Вітаю любителі шахів. Сьогодні ми з вами подивимося дві прекрасні партії Девіда Бронштейна, де він зіграв на слабкість комплексу полей чорного кольору. Хто дивився попереднє відео, там була партія Ботвінника, який грав по білим полям. А зараз ми подивимося партію в староіндійці, де Бронштейн використав саме слабкість чорних полей. І так, перша партія: Бронштейн грав проти Пахмана. Починається ходами d4, кінь f6, c4, d6, кінь c3, e5, кінь f3, кінь d7, g3, g6, Fianchetto слонів g2, g7, 2 0, 2 0, b3, тура e8, e4. І Бронштейн розмінюється на d4, кінь б'є d4, кінь c5. Білі розвиваються, тура e1, а5, слон b2 і а4. Бронштейн намагається відкрити лінію А і використати саме не розвивати ніяк туру, нехай вона залишається на лінії А і відразу працює. Тура С1, С6. Десь прикриваються білі поля в центрі D5 і B5. Тут коні було б не дуже приємно чорним, якщо вони тут стрибали б. І слон А1. Роблять це помилковий хід, який дає можливість саме відкрити вже лінію А для тури. АБ, АБ. Ну, якщо брати конем, наприклад, то кінь d7, відкривається слон, наприклад, ферзь Е2, ну, покажу приблизно комп'ютерний варіант, ферзь b6. Приходиться мінятись, і виявляється, що цей кінь міняється саме на коня d7. І тут уже послаблені пішакова структура на ферзовому фланзі, слабкості. Тура вже працює, вона впиралась свого пішака, підтримувала, тут вона вже просто атакує слабкого білого пішака. Позиція не дуже приємна для білих. Білі вирішили просто відкрити лінію А. АБ. Ферзь Б6, посилюють натиск, розвивають ферзя. Ми вже бачимо, як в принципі створюється така неприємна напруга по чорним полям, по діагоналям. H3 профілактика відходу кінь G4, бо якщо б ще допустили кінь G4 з натиском на F2, то були б уже тут дійсно проблеми, тому що тура і відійшла з поля F, не захищає пішака. Захищає пішака тільки один король.
А кінь d7, Бронштейн відкриває чорнопольника, тура b1, прикривається пішак, але після відходу тут підвисає вже кінь. Така тактична слабкість. Кінь f8, прибирає Бронштейн коня в захист, h5. Ну, намагається підковернути пішачка g4, пішачки на чорних полях стоять, він хоче ще більше прослабити чорні поля. Тура Е2. Тут було краще тура Е3, тому що зараз пішак не захищений і десь на нього поглядає ферзь, і в якихось варіантах саме перекрити цю діагональ турою. Це було краще. А білі намагаються саме захистити пішака, але тут тура стоїть не дуже, не дуже надійно. H4 продовжує план Бронштейн. Тут знову комп'ютер показує, що краще було все-таки тура Е3 або тура С2, десь захищати тут цього коня. Білі концентрують саме на центрі, захищають цього коня d4. І я також ці дві партії я брав з книги Бронштейна, який сам коментував тут партії «Учень чародія». І я також вам зачитаю декілька коментарів. Ви можете натиснути на паузу і знайти хід зараз від чорних, щоб як би ви зіграли. Ось, а я прочитаю саме, що пише тут Бронштейн в цій позиції. Позиція на діаграмі, на перший погляд, не піддається оцінці, але є простий метод аналізу. Ми можемо поділити позицію на декілька частин і подивитись окремо кожну групу фігур і пішаків. Таким чином, ми помічаємо, що біля чорного короля знаходяться фігури в безпеці. Тобто тут білі ніяк не можуть створити якоїсь атаки, контргри такої в них нема. Це вже я від себе додам. Так. А ось дві білі пішаки королівського флангу, які видвинулись вперед і знаходяться під прицілом слона c8. Ну, ось, наприклад, цей пішак, ну і пішачок G3. Крім цього, пішаки B3 і E4 потребують захисту в цей час, як чорний пішак на D6 не атакований. А пішака H4 брати не дуже добре, ну, через те, що якщо забрати, то прикриття біля короля воно тут знищується, і короля буде легше дістати.
Подумаємо, чи можуть чорні провести успішну атаку. Білий кінь в центрі тільки здається сильним, в дійсності він ні на що не впливає. Єдина надія білих – це сильний чорнопольний слон, який стоїть на А1. Тому для знищення фундамента позиції противника чорні повинні почати жертви тури на А1. І Бронштейн наносить цей блискучий удар на А1. А тура А1 і слон d4. Починає комбінацію Бронштейн. Кінь б'є на b3. Бачимо, як чорні поля вже сказались, коли прибрали чорнопольника, і все вже тут заграло новими красками, можна сказати, вже знову підвисає вилка. Тура забирає на d6, і також далі слідує також блискучий хід. Можете спробувати знайти цей хід. Ну, поки що, в принципі, здається, такого нічого не видно. Тура забрала собі за безкоштовно пішака, але ні, ферзь б'є на f2, і якщо забрати коня, що не дуже добре, після АЖ, король відійде на h1, слон h3, і висить мат. Якщо забрати слоном, то мат з h2. Тому брати коня не встигають. Тура А2 намагаються закрити другу горизонталь, прикрити цього слона також білі. Але ферзь G3, король H1 і забирають коня на C3, ферзь C3. Тура А3, слон H3, і вже бачимо, що в принципі знищується <clears throat> останній захисник біля білого короля — це слон білопольний. Розмін на b3, спочатку б'ють на g2, звісно. Ферзь c4, тура d4, ферзь e6. Тут уже партія, в принципі, закінчується. Просто вам покажу, що після h3 тут білі здались. <clears throat> По матеріалу тут плюс 1 в чорних пішачок. Якість, звісно, в білих є, але три пішачки ще у чорних є за це. І тут білі здались, тому що вони не встигають з'їсти пішака, так як, ну, я приблизно варіант вам покажу. Наприклад, якщо, ну, комп'ютерний варіант, який там комп'ютер показує, що тут сильніше буде. Просто не встигають з'їсти ні цього пішака, і c5 також пішак іде. Слабкий король. Потрібно захищати ще ці слабкості, пішачки, які йдуть вперед. І тут навіть кінь буде сильний також в цій позиції. Тут білі здались. І зачитаю вам коментар після партії, висновок. А чому вчиться партія? В таких структурах, варіантах староіндійського захисту, чорні пішачки А і H повинні проявляти як можна більшу активність. Ну так, от ми повернемо, наприклад, Ці ходи. Де він тут ходив? А4. Ну, тура залишається на місці, хоче розмінятись, захоплює простір, відкриває лінію. Так, і хід А4 тут ще був десь. Ось, H5, H4, підриваючи ці пішачки. Атакує вони часто створюють проблеми для білих пішачків B та Ж, які знаходяться на B та Ж лініях. Ну, такий пішак, коли він вийшов хоча б на B3 або G3, він як зачіпка, можна сказати. Його можна підривати як ходами там з C4 або А4. Цього ж пішачка з А4 або F4. Перед нами хороший приклад того, як чорний пішак А відкрив вертикаль для своєї тури, а пішак H створив напругу біля білого короля. Другі чорні пішаки також діяли корисно. Пішак С6 не давав білому коню перейти екватор і зайняти поле d5. Ну так, b5, d5, пішачок c6 тут непогано все контролював. Пішак G6 захищав пункт F5. Кінь сюди також не міг стрибнути. Знизив активність фігур противника, чорним вдалося почати атаку. Ще один важливий мотив староіндійці – це тура А8 і слон С8, які часто не потребують ні в якому розвитку. Вони чудово розташовані на своїх позиціях початкових, і чорні на цьому виграють два темпи. Ну, в принципі, так, тут в цій позиції тура зробила тільки один хід. <laughs> Ну і слонник також тільки один хід. Просто розмінялись. Тут атака. Так, друга партія, в принципі, можна сказати, партія близнюк, схожа дуже по ідеям, проти такого суперника Зіта з фамілією. Також була староіндійка. В принципі, можна промотати. Схожі схеми, розмін на d4, відкриваючи слона. Ферзь b6, також бачимо, що така створюється і напруга по діагоналі А7 G1. І знову слон, тура залишаються на місці, А5, намагаються відкрити лінію. Тура Б1, А4. Знову слон стає напроти тури. І лінія відкрита. Тура вже в нас працює. Кінь G4, як тій партії тоді встигли зіграти H3, не пускаючи коня на G4, тут не встигли. І хід G4, який виявився вже помилкою. Ну, пішак на H3, він, в принципі, підтримував пішачка G3.
А після ходу H3 вже він менше стримує цього пішака. Також можете подумати і натиснути на паузу, який тут хід зробив Бронштейн. Я прочитаю поки вам його коментар в цій позиції. А ми бачимо конфлікт чорного коня G4 і білого пішачка H, які намагаються відкинути на нахального скакуна, розташованого поблизу білого короля. Яке рішення прийняти чорним? Звісно, найпростіший шлях – це відійти. Але тоді виникає питання, для чого кінь стрибнув на таку атакуючу позицію. Можливо, він хотів внести суматоху в захисні ряди білих і сміливо взяти пішачка на F2. Ну, нанести такий удар на F2. І з ідеї, якщо король забере на F2, ми вдаримо спочатку тут, на А1, відкинемо туру. Наприклад, тура А1, кінь Б3. І проблеми з конем. Не потрібно якось відходити. Тут можна ферзя взяти, можна взяти тут спочатку. Білі тут програють. Але якщо трошечки подивитись, то, на жаль, ця тактика не працює, тому що є простий хід кінь А4. Контрудар на ферзя. І, ну, наприклад, якщо ми там заберемо цього коня, буде просто БА, кінь H3, слон H3, і ми просто не встигаємо забрати слона, тому що в нас підвисає ферзь. Тому ця тактика не працює, але спочатку, ну, і в цій позиції чому вона не працює? Тому що тура стоїть напроти ферзя. І після кіня 4 не встигаємо ми тут це розміняти, тому що темп. У нас не вистачає одного темпу. Тому, знову ж таки, як і в тій партії, спочатку Бронштейн віддає якість. Ну, тут позиція, крім того, що прослабляються ці всі чорні поля, тепер в чорнопольника нема такої протидії, який б захищав би від білих ці чорні поля. Але саме в цьому варіанті конкретно ще тура відганяється від лінії Б. І кінь А4 тут вже нема ходу. І далі Бронштейн наносить удар конем на F2. І в цій вже редакції кінь А4 нема ходу. Ну, брати не можна тут, тому що буде кінь Б3. Ну, потрібно повертати туру. Ну, можна просто взяти на d2, тура d6, слон d4. Ну, тут уже розгром. Тут заберуть, тут заберуть. Ну, або тут, або тут. Тому в партії, ну, білі це побачили і зіграли короля. Так. Король h2 комп'ютер показує.
Білі зіграли, зараз вам скажу. Тура Е3. Да, вони просто перекрили лінію. Прикрили саме взаємодію ферзя з конем, з королем. Тоді кінь H3. Можна сказати, за безкоштовно від'їли пішачка, а тепер король H2. І кінь повертається на свою позицію на F2. Також його брати не дуже добре. Тут втрачається багато коней, пішаків і всього. Ну і тут далі також партія, в принципі, закінчується. Бронштейн просто реалізує свою перевагу, і чорні поля також тут важко захищати. F5 стабілізує позицію, укріпляє цих коней в центрі. Розмін на Е4, тура Е4, ферзь D6, тура б'є на D4, ферзь B8, ну, здається, якась активність тут по восьмій горизонталі, але ні. Тура D8, все захищено. Тура А8, слон Е5, ферзь мінятись, чорні не міняються. І чорні поля біля короля вже не захистити. Так, тут ще малював тут, що саме взагалі ніякі тут поля не можна захистити чорні. Все слабке. Ферзь F8, слон H3 і ферзь H6, і тут білі здались. Ну, наприклад, просто пишу якийсь варіант. Ми, наприклад, захищаємо якось це все діло. Ферзь G2, захищаємо слона, бо тут мати висять. Буде тура D1 шах, тура F1 і тура D2. Такий красивий хід. Після тура C8 король G7, шахів більше нема. І якщо забрати туру, по-іншому, можна і по-іншому, але тут по-різному. Чорні переграють, король G1, ферзь G3, ферзь G2, слон D4 шах, треба віддавати туру. Ну, якщо відійти на F1, то з D3 мат, з H1, то трошечки довше. Так, ну ось така партія. Так, я зачитаю вам коментар Бронштейна, висновок по цій партії. Чому вчиться партія? Це чудовий приклад, який допомагає нам зрозуміти, що для атаки важливі не тільки фігури. Далекобійники, такі як слон та тура, ферзь, але й коротконогі коні також можуть відігравати дуже важливу роль. Звісно, вони не здатні використовувати відкриті вертикалі і діагоналі, але можуть стрибати між пішаками і фігурами. В цьому випадку вони нестримні і вони порушують координацію сил противника. Якщо в партії з Пахманом, яка гралась 4 тури раніше, це те, що ми дивилися тільки що, Там тільки один чорний кінь був активний, інший виконував захисну функцію. То тут два коні атакували, допомагали ферзю b6 і слону g7, створювали натиск на коня d4. Крім того, використовували ще в дебютній стадії білі пішечки С і Е, які покинули свої позиції. Один з чорних коней отримав доступ до незахищеного пункту d3. І також проявив свою силу королівський скакун, який скакав з однієї клітинки на іншу, в самій гущі саме білих фігур. Ну, це, мабуть, саме такий веселий момент, коли саме кінь наніс удар на F2, і його брати не можна. Потім повернувся на H3. Знову ж таки, брати його не дуже тут. Можна, звісно, але білі не захотіли. Він знову повернувся на F2. Підключився до добивання інший кінь в центрі. Коні тут пострибали, пострибали. Ось така партієчка. Якщо сподобалось, то ставте лайки.